І знаєте, я хочу засвідчити, недавно я хворіла, і в мене була температура там тридцять дев'ять, я лежу ночі, кашляю, і думаю, знаєте, ідеш на відвідування до когось і кажеш, там не хвилюйтеся, Бог з вами, люблящих Бога, призваних по Его изволению, все содействует ко благу. А тут лежиш ночі, думаєш, ну Боже, як мені може це допомогти на добре, Боже, як це так, що я хворію, там ще всі в табір поїхали, а я лежу, думаю, ну Боже, як так могло статися, там молюся, а все одно нічого не цей. І я вже, мені стало трошки краще, я пішла на молодіжку, думаю, ну Боже, напевно, ти хотів, щоб я уєдинилася, там трошки побула з тобою, почитала твого слова, ну мені вже краще, піду на молодіжку. Після молодіжки йду, така славлю Бога, слава Богу, мені вже стало краще. Я вже це розповідала декому, бо це неймовірно. Через це я дійсно зрозуміла, що якщо ти з Богом, це найкраще. Якщо ти з Богом, де б ти не був, Господь тобі допомагає і провадить. І я йду, думаю, вівторок папа має їхати в табір, я поїду з ним і зроблю там молоді сюрприз, там, е, з ними там проведу час, бо я хворіла, вже неділю їх не бачила. І йду, і в мене вівторок на наступний день має бути рентген. Я сижу вже там на тому рентгені, думаю, що я в табір вже вдягну. Сижу і чую, що лікар побачив результат і вже рішає, в яку лікарню мене ложити. Я думаю, яка лікарня, що ви говорите? Я в табір їду, я нікуди це й не хочу. І мене ложать в лікарню, і я думаю, ну як це так, Господи? Але через те стільки місць писань справдилося в моєму житті на практиці, я дуже Господу вдячна за це. Я одразу приїхала, так поклала собі Біблію на тумбочки, так думаю, буду читати, ну хоч щось корисне. Сижу така грустна, думаю, там всі в таборі, я тут, вообще настрою немає, нічого немає. І сижу, і під вечір бачу, всі мовчать. Там я тільки з одною дівчинкою говорила, і то вона про Бога взагалі не, не хотіла слухати. І ввечері думаю, ну, запропоную їм в якусь ігру пограти, а то там всі мого віку були. І там був один хлопчик, ми сидимо, говоримо, і він такий, я не знаю, як про Бога вообще сказати. Я кажу, Боже, я віддаю все в твої руки, якщо на то є твоя воля, я засвідчу про тебе, розкажу про тебе. І той хлопчик в мене питає, каже, а тут хтось серед тих, хто тут є, тут вірить хтось в Бога? І він дивиться на мене, він побачив, що в мене Біблія є. Я так кажу, так, а та дівчинка, з якою спілкувалась, взагалі не хотіла слухати про Бога. Я навіть боялася їй щось сказати, а той мальчик так запитав, і ми почали один з одним говорити. І я почала йому свідчити про справи Божі в моєму житті, почала з ним говорити, і він каже, знаєш, я теж вірю в Бога. Я така, ого, слава Богу, думаю, а як ти покаявся, як ти прийшов до цього?
А він каже, я взагалі не з віруючої сім'ї, два рази був в церкві, там на Пасху і хтось помер. Я кажу, я розумію, ну ти розумієш, що цей... Кажу, а як ти взагалі прийшов до Бога? А він каже, там в інтернеті сидів, відео попалося, я листав TikTok, ленту, попалося християнське відео, і я вирішив в Ютубі пошукати, почав про Бога дивитися все більше, більше і більше. І почав думати, що християнство дійсно істина, почав шукати про інші релігії, але християнство мені ближче всього, я і молюся Богу, але в церкву ніяку не ходжу. І ми з ним весь час, коли я була в лікарні, спілкувалися, ця дівчинка послухала, і там були діти з дитячого будинку, я з ними багато говорила, і вони так дивляться, щось заглядують в дверку, кажуть, ти щось таке цікаве розказуєш, вони теж сіли, я їм історії з Біблії розказала. І це було велике свідоцтво для мене. Я навіть такої присутності Божої, як в тій лікарні, давно не відчувала. Коли ти розумієш, що це не ти говориш, а Дух Святий через тебе говорить. І знаєте, для мене справдилося місце Писання, коли написано, що на небі більше радості за одного грішника, який кається, ніж за дев'яносто дев'ять, які не потребують покаяння. І навіть якщо я там опинилася, щоб засвідчити про Бога, і Господь наповнив мене своєю присутністю, і там була ще, були ще інші люди, яким я говорила про Бога. Ще знаєте, коли я хворіла, мене дуже багато відвідували з церкви, а там в палаті зі мною сидять люди, і я чую, що е, одна дівчинка говорить зі своїми друзями: якщо ви не прийдете до мене, я вас заблокірую, я з вами спілкуватись не буду. А тут я думаю, я тут більше сижу в лікарні, ніж лежу, бо до мене так часто ходять. І я дійсно, для мене справдилося місце Писання, що по тому пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між один одним. І я сижу, до мене кожних п'ять хвилин хтось з церкви дзвонить, приходять, сидять там зі мною по три-чотири часа, щоб мені нудно не було, грають. І вони бачать це все, люди, які зі мною в палаті, лікарі це бачать, і вони дивуються, там кажуть, ти сюди лежати чи сидіти приїхала? Кажуть, в тебе тут пункт відвідування якийсь. У мене там пакети з їдою, я не знаю, куди їх дівати, я його не їм, там всіх кормлю. Я думаю, слава Богу, Господи. І тут в лікарні кажу, я не можу піти в церкву, церква прийшла до мене, слава Богу. І знаєте, це справді так, вони, я проповідую їм про Бога, вони бачать, що з церкви до мене приходять, питаються там. І я навіть Вероніки пишу один вечір, кажу, тут є діти з дитячого будинку, і їм немає що робити, в них телефонів немає. Кажу, Веронік, можеш, як будеш їхати до мене, принеси мені, будь ласка, настільну гру, пограємо. Я тут дивлюсь, Вероніка через годину приїхала, І так кожних п'ять минут хтось дзвонить, вони чують, і слава Богу за це. І ще раз прочитаю це місце Писання. Ісус відказав і промовив йому, що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля розумієш. Я розумію, що навіть <clears throat> те, що я пережила, те, що мені було погано, я там відчувала себе в лікарні набагато краще, що Господь зміг використати мене. І я розумію, що в яких обставинах я не була, що іноді нам здається, що ну як це так, Боже, я твоя дитина, я хворію, як ти це допустив, Боже? Вже шукаю, де я нагрішити змогла, але Господь це обернув для мене велике свідоцтво, що я можу засвідчити про Його святе імення, про Його благодать, яку Він явив в моєму житті. І слава Богу за це. І знаєте, я ще в лікарні, їду в лікарню, така була нещасна. Боже, ну як так? Як так сталося? Чого я в лікарні? Але, знаєте, будучи в лікарні, я відчула себе щасливою людиною. Коли дивишся, що там дівчина е, виписується вже, за нею батьки не хочуть їхати, не хочуть її забирати, в них немає на це часу. А в мене батьки кожен день до мене їдуть. Коли ти бачиш, що там друзі не хочуть з дівчинкою спілкуватись, коли ти бачиш дітей з онкологією, які не можуть ходити, то ти відчуваєш, Боже, дякую, що в мене тільки це, Господи. Я вдячна Тобі за все, що я маю, Господь. І мені там ще більше хотілося дякувати Господу і прославляти Господнє ім'я, що Господь мене зберігає, що Господь керує моїм життям і являється в моєму житті. І де б ти не був, не потрібно забувати, що з тобою Господь і з тобою сильніший, той, хто створив цей світ, той, хто створив небо. І я прочитаю ще один віршик, Псалмів двадцять два, Псалом двадцять три, перший віршик. Псалом Давида у перший день тижня. Земля і все, що наповнює її, усесвіт і всі ті, які живуть у ньому, вони Господні. Він заснував її на морях і на ріках, облаштував її. Наш Господь, той, хто створив все, той, хто створив небо і землю, і ніяка хвороба, ніякі погані обставини, ніякі люди, які хочуть завадити нашому шляху, які хочуть завадити нашим відносинам з Богом, які хочуть поставити якісь пастки на нашому шляху, не можуть відірвати нас від Бога, не можуть відлучити нас від вічного життя, якщо ми будемо перебувати в Бозі, перебувати в Його святій присутності і розуміти усю славу Божу. Про що ми хвилюємося, якщо той Господь, той Господь, який перебуває разом з нами, створив небо і землю, той Господь, який створив нас і всіх тих людей, Господь цей за мене, і я з тим Богом. Слава Богу за це. І знаєте, де б ми не були, треба не забувати, що ти Христовий, ти з Богом і Бог з тобою, і слава Богу за це. Де б ми не були, потрібні показувати Христовий характер, показувати Господню любов, радість. Де б ми не були, ми не повинні змінюватися, ми повинні бути готовими прославити Господнє ім'я.
І я дуже вдячна Богу за все, що Він робить в моєму житті, за те, що Він дав мені церкву, за те, що Він явився в моєму житті, за те, що Він дав мені сім'ю, за те, що Він мене підтримує в будь-яких обставинах. І знаєте, коли нам буває тяжко, нам хочеться змінитися, нам хочеться якось засмутитися трошки, нам хочеться якось проявити якесь недовольство. Але знаєте, багатьох християн, наприклад, відправляли в тюрми, і там Господь являв свою милість, і там було покаяння, там було пробудження. Багато людей каялися в тюрмах, і ніби, здається, погані обставини, але Господь через цих людей діяв. І слава Господу за це. І прочитаю ще один віршик. Цей віршик дуже схожий на проповідь брата Максима, що ми є самі проповідь, ми є ті, кого люди читають. І прочитаю друге до Коринтян три два. Ви наш лист, написаний у наших серцях, якого всі люди знають і читають. Як брат вже говорив, що люди читають нас. Ми маємо в будь-яких обставинах нашого життя показувати Господній характер. Іноді, можливо, наше щось душевне хочеться прорватися, наша душевне хоче більше чогось земного, хоче себе пожаліти, але ми повинні не піддаватися цьому, показувати Господній характер, показувати те, чому вчить нас Слово Боже, показувати те, чому навчає наш, нас Господь, і перебувати разом з Ним повсякчас. Амінь. Прочитаю ще одне місце Писання, друге Тимофію, третій розділ, з шістнадцятого по сімнадцятий віршик. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Як вже брат Ілюша казав, що Господь говорить до нас різними джерелами. Господь може говорити до нас через людей, напряму, через Слово Боже. І Господь залишив нам своє Слово, щоб навчити нас, щоб ми були готові до всякого доброго діла, щоб ми були готові прославити Його ім'я в будь-яких обставинах в нашому житті, щоб ми були готові возвеличити Його і не дивлячись на якісь погані обставини, щоб ми були готові славити Бога і прославляти Його. Амінь. І прочитаю останній віршик, Псалми тридцять три, два. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Слава Богу! І не дивлячись на те, що в нашому житті відбувається, не дивлячись на те, які обставини приходять в наше життя, хвала в наших устах має бути завжди.
Має бути завжди подяка Богу за те, що ми маємо, подяка за те, що ми прокинулись, за те, що Він нас не залишив. В будь-яких обставинах, в радості, в будь-яких обставинах, навіть якщо вони погані, Господь з нами. І ми повинні благословляти Бога, славити Його, хвалити і прославляти Його ім'я, бо милість Його не закінчилась, і вона оновилася над нами, і ми можемо збиратися, славити Його, і Він утішає нас, і ми прославляємо Його за все, що Він нам дає. Амінь.